Для роботи нам знадобиться фарби зеленого та чорного кольору, непроливайка, пензлик, серветки. Зелену фарбу бажано налити або в тарілочку якусь, або в ємкість, яку вам буде до вподоби. Аркуш паперу А4. Нам потрібно кришечку нашу промочити в зеленій фарбі. Гарненько. Потім пензликом можна трішки розправити по всій кришечці, щоб коло було у нас рівненьке. І починаючи знизу, ми промокуємо коло одне біля другого. Потім знову нанесемо фарби, щоб були гарно видні наші кола. Придержуємо трішки аркуш паперу наш. Відкладаємо нашу кришечку і домальовуємо там, де не взялася фарба. Вирівнюємо коло. Ось так ми намалювали коло нашої гусені. Споласкуємо наш пензлик, витираємо від зеленої фарби і чорною фарбою ми домалюємо нашої гусені вусики. Оченята та ротик. За бажанням я пропоную вам домалювати зелену травичку гусені під нашою гусеню.
Ось така зелена гусінь у нас з вами вийшла.